Вітаю, шановні друзі, на моєму YouTube каналові. Сьогодні у нас 6 березня, 10 ранку, і вже на термометрі температура показує 14 градусів. Сьогодні погода обіцяє нам 17 градусів. Не знаю, як воно буде, але вже з 10 ранку почався тихенький, спокійний, нормальний обліт. Душа пасічника радується. І перш ніж я вам розкажу, які перші і самі найважливіші роботи я роблю при першому облітові, хочу вам сказати гарну новину. Ви знаєте, що в мене є в багатьох виробників знижка, і я домовився за очередну знижку з магазином Уліїн при замовленні будь-якого замовлення, називаючи промокод Харченко, ви отримаєте 5% знижку. Тому, кому це цікаво, використовуйте, користуйтеся, це <laughs> безкоштовно. Все для наших клієнтів і підписників. Отже, що саме перше, я сьогодні прийшов на перший точок і зараз піду на інший. Що я буду робити? Дивіться. Приготовив, ось на вулик положу, щоб було видно. Приготовив от такий от інструмент. Це маркер. І отака ключечка з проволочки, просто краєчок розклепаний. Я зараз вам розкажу і покажу, навіщо я буду і як я це буду використовувати. Зимівля була важкувата, не можу сказати, що спокійно все було, тому що були плюси, був розплід, прибирали утеплення максимально, щоб маточок не провокувати до розплоду, але все одно багато де пішов розплод, і слава Богу, ми дождалися першого обльоту, щоб зробити висновки по роззимовку. Дивіться, сьогодні при першому обльотові обов'язково не потрібно лізти в сім'ї. Хай вони спокійно облетяться, випорожнять свої кишечники. Не потрібно туди лізти, а потрібно що робити. Ось я взяв ключ і ось іду, починаю роботи саме які. Сама перша проблема, чому не можуть бджілки облетітися. Бачите, ось лежать бджілки. Беремо і почистили. Беремо і почистили. Отак потрібно пройтися і зробити усю пасіку, тому що це саме перша причина, чому бджілки можуть не облетітися. Перше. Друге, маркер. Навіщо мені маркер? А маркер мені потрібен буде трошки пізніше, коли буде температура, вони вже почали літати, так? А маркер потрібен, коли Зараз піде масовий обліт, і я на кришечках напишу знаки питання. Ну, ось бачите, вже, наприклад, пішов. Але я бачу, що трошки обгажена, ну, скажімо так, повишено обгажена стіночка, я на ній пишу знак питання. Це значить, що наступні 3 дня у нас також пише гарну погоду, я в нього загляну. Але загляну не то, що там перебирати прямо гніздо, а подивлюся, де там потрібно корм, рамочки з вчорашнього дня включив, отаплюються. Просто заніс їх в маленьке приміщення, включив тепловентилятор. Там у нас зараз 20 градусів, рамочка прогріється, і таким чином я зможу нормально її підставити в сім'ю і дати спокійно сім'ям, яким, можливо, вже потрібно. Там, де гарний масовий, гарно бджілка літає, немає ніякого запорожнення, ну ось пішли гарно, то значить, що все нормально, ну в 90%, що все нормально і нормально бджілки перезимували. Отут я також бачу затишок перед заборчиком, і вони ідеально пішли. А отут, бачите, проблеми є. І кришечка загажена, тобто вони вже старалися вискочити, і ось льоточок. Ось, як бачите, я спеціально для вас не скинув. Це ось я її загнав на сантиметр, достав, і тут льоток повністю був заблокований. Тобто ця сімейка не облетілась. Або ось ситуація, бачите, льоточок закритий. Сімейка суетиться там крепко. Ну, відкривати не буду, бо лящів дадуть. А тут відкриваю, бачите, все закрито. А льоточок зроблений, щоб на одну бджілку прохід був. Тому оп, і зразу пішли. Зразу почали їсти. Тому відкриття льотків — це саме найважливіше, що потрібно зробити вам при першому обліті. І немає сенсу щось придумувати вам. Я покажу, як воно є. Не переживаю, що там якась сімейка трошки обгадена. Краще показувати людям правду, якщо я вже знімаю ці відео і виставляю вам на показ. Звісно, можна казати, що о, це супер-пупер, Бакфаст класно перезимував і все класно, але ні, це не про нас. Ось бачите, теж рамочники. Ось перший також проблема. Бачите, стоїть пчела і бджілка єле вилазить. Тому льоточки. Або якщо ви там на працю ходите, працюєте з вечора, повідкривали їх, або зранку, або попросили когось, тут не потрібно. Головне, раджу вам не лізти одразу гнізда. Ліпьошки у нас також наготовлені, рамки наготовлені, але завтра ми поскладемо тільки пластини, і там, де я побачу, що не вистачає корму, ліпьошку, я не буду їх будоражити, пересипати, бо вже люди з ума сходять, багатьох знаю, пише і кажуть, що завтра працюємо у пчол, передивляємося гнізда, вже все, ребята, в сезон типу вмикаються. Ні. Бджілка ослаблена, її зайвий рух зараз не потрібно. Ну, пішли на наступний. Ну, що я вам скажу? Пройшовся, подивився, паличкою своєю, виручалочкою почистив. Сімей, мабуть, 15 були десь в середньому, може до 20 закриті, щоб льотки погано були проходімі. Ну, це обов'язкова робота. Це простими словами, якщо пояснити, представте, що вам дуже хочеться в туалет і терпіли ви з учора, да, і біжите, під ногами ще щось у вас лежить, пройти не можна. Якби так. У апіксах в цьому ділі класно зроблено. Тут, якщо навіть сім'я там підсипалась під перед, він вам все одно дасть прохід буде, тому що дуже високий, бачите, ось при вас розібрав, тут неможливо, щоб повністю засипало весь льоток. Тому якби отака інформація. Ну, в общем, що ще раз хочу сказати. Зимівля важкувата. Втрати є, звісно, з такою зимівлею. Відход десь в середньому, не знаю, відсотків, мабуть, 10. Приблизно так. Точно ще потрібно перерахувати. Незважаючи на те, що ми давали пробіотики в зиму, і КАС давали. КАС це взагалі, я вважаю, що як отче наш зараз при такій зимівлі. Зараз також будемо давати, зараз погода устаканиться, будемо давати пробіотик, тому що бджілка ця зимова слабкувата, нам потрібно, щоб вона дала нам якісне покоління. Ще раз переконуюся, що допомога пробіотиками та іншими речами обов'язково. Це діло кожного. Я не топлю, не рекламую пробіотики. Взиму я давав Бівел. Можливо, зараз ентероміном пролью.
З пульверизатора прямо по кришках, так простіше. Кришку підняв, пропшикав і закрив. А можливо, з сиропом дам той же бівел. Подивимося. Бівел у мене залишився з весни. Полосочки також на цій неділі розкинемо при теплому дньові. Ну, в общем, оце перші такі роботи важливіші. Самі найважливіші роботи: прочистити, дати смужечки і потім продивитися корма. Ну, не так, що прямо роздвигають і перебирають рамочки. А у нас для цього є фасований мед, є канді, який ми кожного року беремо з запасом нуклеусного парку і для пасіки. І можна просто або рамочки зверху покласти медову, прогріваються також рамочки, або ще щось. Єдине, що я передивлюся при першій зараз гарній погоді, можливо, завтра, післязавтра, це чистопорідних маток, тому що зимувалі чистопорідні матки, які в нас просто зимують для продажу, їх потрібно, щоб там не було ніяких проблем, передивитися, і ошок там, отаких всіх. Ну, в общем, племматеріал весь передивлюся. А так, хай сидять, поки нормально не стане погода, не піде пилок, і там вже будемо працювати. Спешка, знаєте, в яких случаях потрібна. От в нашому случаї спешка не потрібна. Так, засумували за бджілками, хочеться скоріше працювати, але потрібно трошки виждати паузу. Всім гарного дня. Робіть або не робіть, це ваше діло. От така ключка раджу кожному. Дівчаток з наступаючим 8 березня. Слава Україна! І не забувайте за промокод Харченко в інтернет-магазині Уліїн. 5% знижки.